Ця неможливість прописатися в Києві, там, попри всю протекцію друзів юності, Бажана, до речі, теж Уманського, так? От, господи, літератур... місто, яке мало би бути взагалі одним із літературних центрів України, насправді. Тобто, ну, тільки Бажана і Суровцевої вже би вистачило для того, щоб сюди от якісь літературні екскурсії відбувалися з цілої України повсякчас. От, і попри протекцію Бажана, і попри протекцію Смолича, значить, ті, хто там іще зацілів з, її, з років її цих самих двох років її буремного Харкова, але приїхавши до Умані, ще тут розгорнути всю цю боротьбу е, на, на краєзнавчому фронті, боротьбу за Софіївку, боротьбу е, значить, за місцеві пам'ятки і, е, ну, і створити ось цей самий центр духовного притягання українського резистансу шістдесятих, сімдесятих років, це історія двадцятого століття, історія нашого двадцятого століття, особисто прожита одною жінкою і розказана цією жінкою, і добре розказана.